Ділюся з вами одною із практик дуже ефективних. Якщо у вас є якесь бажання, але воно довгий час, деякий час не реалізовується, значить, у вас є якісь внутрішні заборони. Для того, щоб це виявити, почніть, але для цього потрібно іменно виписувати. Да? Задайте себе питання, прям можете написати це на аркуші. А що страшного трапиться, якщо здійсниться ваша мрія, прописуєте, ну, наприклад, да, я буду щасливою, легко досягати своєї мети і так далі. І далі просто почніть виписувати усе, що вам йде. І оце те, що будуть виходити, це наше неусвідомлюючи або досвід у минулому, або родової системи, але це те, що блокує протікання енергії на реалізацію вашого бажання. Тому що з моїм більше ніж 20-річним досвідом я знаю, що якщо у вас є бажання, на 100% в вашому полі є ресурси для того, щоб це бажання було реалізовано. Все, благаю вам щастя, благості, давайте відповідь, як це вам практика допомагає.